Бог любить тебе, але чому відбуваються погані речі? Дивись до кінця, постав хрест і прийми Божі благословення. Можливо, у тебе виникає таке питання. Бог любить мене, але чому я втратив роботу? Чому моя родина розпалася? Чому ця хвороба прийшла до мене? Ти не один. Багато людей ставлять собі таке ж питання. Але чи знаєш ти? Ті труднощі, що перед тобою, не є кінцем, який Бог приготував для тебе. Давайте згадаємо Йосифа у Біблії. Його брати продали його в рабство, а пізніше його неправдиво звинуватили та кинули у в'язницю. Але він ніколи не скаржився. Він довіряв Божому провидінню та підкорявся Божому плану. Багато років по тому він став прем'єр-міністром і допоміг своїм братам. Він сказав: «Ви хотіли мені зла, але Бог хотів добра». Буття п'ятдесят двадцять. Іноді ми не розуміємо, чому стикаємося із труднощами, але Бог знає наші потреби та має для нас кращий план. Сьогоднішній біль може стати початком твого наближення до Бога та отримання Його благословень. Тож не турбуйся, Бог не залишив тебе. Навіть коли ти борешся в труднощах, Бог запрошує тебе стати перед Ним, де Він приготував для тебе мир. Те, що ти сьогодні бачиш це відео, не випадковість. Бог хоче сказати тобі, Він чекає, щоб твоє серце повернулося до Нього. Якщо ти готовий прийняти допомогу Бога, напиши «Амінь» у коментарях. Напиши мені, і ти отримаєш важливе повідомлення. Бог через своє слово відкриє тобі своє серце і помолиться за тебе та твою родину. Все це безкоштовно. Його любов завжди відкрита для тебе.